Все почалося з того, що в дві тисячі шістнадцятому році я намагався знайти подарунок на День закоханих. Серед безлічі подарунків я не знайшов жодного, який би припав мені до душі. Тоді в мене народилася ідея, а чому б не робити персоналізовані подарунки з дерева власного виробництва? Тим паче, що мій батько займався деревиною все життя і привчав мене до цього з дитинства. Так народилася ідея побудувати EcoWalnut. Ескізи своїх перших виробів я намалював самостійно і замовив їх на деревообробному підприємстві. Підставки для телефонів, а також настільні органайзери. Перші наші вироби ми продавали в Україні. За моїм дуже великим здивуванням, попит на продукцію був набагато кращим, ніж ми на це очікували. І саме тоді я вирішив взяти в оренду невеличке підприємство для того, щоб почати власне виробництво. Збільшуючи потужності, ми паралельно шукали нові ринки збуту. З часом ми зрозуміли, що наша продукція більшим попитом користується саме за кордоном, і таким чином вирішили відкрити перші власні магазини на Etsy, а також Amazon. Моє перше замовлення на Etsy прийшло з Великої Британії. Це був органайзер для iPad. Ми отримали перший наш п'ятизірковий відгук, і клієнтка зробила друге замовлення. Це нас так надихнуло, що ми вирішили продовжувати розвивати магазини на Etsy. Ми постійно розширювали наш асортимент, почали випускати нові товари. Келихи для напоїв, підставки для ноутбуків, підставки для навушників, візитниці. Наші продажі збільшувалися, і в нас з'явилися постійні корпоративні клієнти. За весь час існування компанії EcoWalnut ми не знищили жодного дерева з українських лісів. Майже всі наші вироби ми виготовляємо з горіху, зі старих дерев, які підлягають утилізації. Коли ми починали експортувати нашу продукцію за кордон, інформації для нас було вкрай мало. Зараз, завдяки проєкту е-Export School, підприємці, які хочуть почати займатися власною справою, можуть отримувати достатньо інформації від досвідчених експертів. Я переконаний, що ділитися досвідом між підприємцями дуже важливо, оскільки це допомагає один одному розвивати свій бізнес. Наразі завдяки цьому проєкту можна отримати повну інформацію про те, як вести власну справу і експортувати за кордон. Ви можете досягнути успіху, якщо одного разу вирішите займатися бізнесом, і це буде дуже правильна ідея. За три роки, як ми працюємо на ринку України, ми виросли з невеличкої команди з кількома працівниками у досить велике підприємство повного циклу, де працює більше тридцяти осіб. Своїм прикладом ми показуємо, що в Україні реально створити власне виробництво і не треба боятися ризикувати. Починай реалізовувати свої ідеї прямо зараз. Виробляйте та пересилайте свої товари по всьому світу.